Всім привіт! Хочу розказати, що я роблю і скільки заробляю. Показую. Крашимо ось такі вишки. Ціна за метр 45 крон. Сьогодні ця вишка ціла має 800 метрів квадратних. Сьогодні я покрасив одне рамено, друге, третє, в сумі 120 метрів, плюс 4 спуски. Зараз роблю третій, сьогодні закінчу 4 спуски. Плюс кожний спуск по 40 метрів. Всі рахувати знаємо, таблицю множення знаємо і можете дізнатись, скільки крон за сьогодні получилось. Красимо ось такою щіточкою. Чик-чик-чик, чик-чик-чик і поїхали. Так, це діло відбувається.
Також я залишу номер телефона вам у профілі. Можете зв'язатися в будь-який час. Робота хоч і сезонна, але хлопці заробляють дуже хороші гроші. Рахується все на метражі. Тому, якщо хочете попасти на таку роботу, тут потрібно мати авто та біженська віза було би ідеально. Кількість місць є обмежена, тому якщо хочете, звертайтесь.